Свіжі новини сьогоднішнього дня. Президент Зеленський на саміті G20 оголосив 10 умов припинення війни.
Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась справедливо і на основі Статуту ООН і між.
Перше – радіаційна та ядерна безпека. Друге – продовольча безпека. Третє – енергетична безпека. Четверте – звільнення всіх полонених та депортованих. П'яте – виконання Статуту ООН та відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Шосте – виведення російських військ та припинення бойових дій. 7 – справедливість. 8. Потреба негайного захисту природи. 9. Недопущення ескалації. 10. Фіксація закінчення війни. Офіційно на планеті вже 8 мільярдів людей. ГенАсамблея ООН ухвалила проект резолюції щодо репарацій Україні від Росії. СБУ почала розслідування щодо прославляння руського міра в Печерській лаврі. Британський художник Бенксі підтвердив, що створив 7 графіті в Україні. Укрпошта повернулась в Херсон, відкрила перші відділення та починає платити пенсії. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 710 живої сили, 13 танків, 25 ББМ, 11 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 2 безпілотники та 35 одиниць техніки. Підпишись, будь в курсі свіжих новин щодня.